Шановні колеги, <clears throat> події останніх днів в українській адвокатурі навряд чи залишають байдужим до них будь-кого із українських адвокатів. Це, звісно, стосується і мене. Я працюю адвокатом із 1973 року, майже 40 років. За цей час, звісно, мені приходилось бачити різну адвокатуру. В період її занепаду, підняття. Я бачив різних адвокатів, але те, що сталося тепер з нами, українськими адвокатами, є таким, що виходить геть за межі нашого сприйняття того, що сталося. Під час проведення з'їзду адвокатів України, установчого з'їзду адвокатів України, на який ми всі покладали надзвичайно величезні надії, оскільки сподівалися, що цей з'їзд справді стане історичним кроком до поліпшення ситуації в українській адвокатурі загалом, сталося те, чого ми найменше сподівалися. Внаслідок дій окремих осіб, які теж мають свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, фактично з'їзд було зірвано. Адвокати, які приїхали на з'їзд, вимушені були проводити його в різних місцях. Частина залишилася в готелі «Русь», частина перейшла в кінопанораму. Я кажу, що вимушені були, тому що я більш ніж впевнений, що левова частка тих, хто залишився в готелі «Русь», вони теж не згодні з тими діями, які організатори цього збіговиська здійснили там під час проведення так званого установчого з'їзду. І тому в цій ситуації, яка от сьогодні є в нашій адвокатурі, кожен із нас повинен чітко визначитися, що він хоче від адвокатури і як бути далі. Вчора мені в очі потрапила телеграма Валентина Загарія, який вважає себе головою Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, у якій він під загрозою скликає на 7 грудня членів Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури на засідання. Чому ця телеграма є особливо брутальною? У ній пан Загарія загрожує українським адвокатам тими санкціями, на які вони можуть претендувати, якщо не приїдуть до нього на зібрання. Знаєте, такий собі появився в українській адвокатурі Сталін, який шляхом загроз хоче примусити нас усіх робити те, що йому заманулося. То він загрожує адвокату Сірому позбавленням свідоцтва за те, що той посмів висловитися негативно про кримінально-процесуальний кодекс, то він загрожує адвокатам притягненням до дисциплінарної відповідальності, якщо вони не приїдуть на засідання нелегітимної, очолюваної ним Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. І це вже стає справді нетерпимо. Такого, що в українській адвокатурі не було ні за Сталіна, ні за Хрущова, ні за Брежнєва, невже за Януковича це повинно бути? Чому ми такі? Друге, що мене вразило в цій телеграмі, це те, що пан Загарія пропонує заплатити кошти адвокатам, які приїдуть на це зібрання. Відомо, що станом на сьогоднішній день Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури не отримувала будь-яких коштів, вона їх не має. Виникає просте запитання, кого купує пан Загарія, що він хоче? Такими посулами приборкати адвокатів – це приниження. І невже ми, українські адвокати, які справді віддали службі у ній все своє життя, мусимо тепер йти на подачки до цього новоявленого Сталіна в нашій адвокатурі? Я категорично не згоден із такими діями. Це просто нетерпимо. І виникає просте питання, як же нам бути далі? Чи мусимо ми терпіти оцю наругу над собою, над своєю гідністю, над своєю честю, чи повинні щось робити? Я особисто бачу єдиний вихід – це проведення нового позачергового з'їзду адвокатів України. Так, це дуже тяжке рішення, це рішення, яке потребує надзвичайно багато зусиль. Я знаю, що Рада адвокатів України створила оргкомітет з проведення з'їзду, і я щиро бажаю успіху оргкомітету у проведенні цього з'їзду. Я хочу звернутися до двох людей, яких я особисто знаю, яких вважав і вважаю своїми друзями, до Ізовітової і до Висоцького. Не знаю, чия вина у цьому, але так уже трапилося, що саме ви двоє на сьогодні є тим джерелом напруги в українській адвокатурі. Я не хочу будь-кого з вас в чомусь підозрювати, не дай Боже, звинувачувати. Я хочу просто вас попросити. Не заважайте проведенню з'їзду.
Я думаю, що якщо з'їзд пройде, то хай він визначить, хто має очолити органи адвокатського самоврядування. Хай це буде таємне голосування, хай це буде альтернативна кількість кандидатур. І хай своє слово скажуть самі адвокати. Я дуже сподіваюся на те, що шановні Лідія Павлівна, Володимир Іванович з розумінням до цього поставляться. Адвокатура просто приречена на своє надзвичайно безрадісне існування, якщо внаслідок конфлікту цих двох людей ми вимушені будемо ділитись по таборах, по готелях, по з'їздах. Дуже мені хотілося б, щоб цього не було. Я простий адвокат, хоч і член Вищої ради юстиції, я ніколи не намагався використати цей статус в якихось своїх інтересах. Я намагався, щоб, представляючи у Вищій раді юстиції адвокатуру, я не принизив її. Я всіма своїми діями намагався навпаки підняти, утвердити авторитет української адвокатури в цьому органі. І мені дуже прикро, що саме два члени Вищої ради юстиції на сьогодні стали джерелом конфлікту в українській адвокатурі. Мені прикро з цього, чесно, дуже прикро і дуже жаль. І тому я вирішив звернутися до вас, шановні колеги, щоб ми підтримали оргкомітет у його домаганнях провести з'їзд. Якщо треба підтримати фінансово, ми повинні зробити це фінансово. Якщо йому треба організаційна підтримка, треба його намагання підтримати в цьому напрямку. Якщо потрібні якісь інші наші жертви для цього, ми згодні і на таке. Тому давайте докладемо всіх наших сил для того, щоб про українську адвокатуру можна було говорити з гордістю, щоб кожному з нас не загрожували ніякі загарії, щоб ми могли чесно і добросовісно виконувати свій професійний обов'язок. Ось цим я й хотів до вас звернутися. Дякую.